Авторський вірш «Монолог маленького хлопчика». Написано на основі подій у Маріуполі. Матусю, розплющ оченята, говорить хлопчина в пітьмі. Я хочу зігріти твої рученята, холодні та ніжні й рідні такі. Матусю, скажи хоча б слово, ця тиша лякає мене. Не засинай так раптово, поглянь, скоро нічка мине. Матусю, я ще маленький, ненько, мені лише 7. Я не хочу зостатись одненьким. Я так хочу почути твій сміх. Матусю, чому ти не дихаєш, мамо? Не покидай мене. Хай стелиться нічка туманом, та сонячний промінь сяйне. Заснув хлопчина під ранок на холодній сирій землі. Біля мами зустрів він світанок, обіймаючи тіло схололе її.